Останнім часом, аналізуючи сни, я помітила цікаву закономірність. Коли людина перебуває у стані сумнівів, переживань або навіть просто духовного пошуку, їй можуть снитися особливі сни. Що відбувається уві сні? Вам пропонують щось, чого не вистачає в реальному житті – гроші, кохання, успіх, владу і так далі. Це можуть бути звичайні на вигляд люди, але поруч із ними ви відчуваєте страх, тривогу або неприємні відчуття в тілі. Вони можуть пропонувати підписати документи, прийняти подарунок, щось купити, зробити або взяти, і все це виглядає привабливо та абсолютно безкоштовно. Іноді вони навіть використовують маніпуляції, психологічний тиск або спроби залякати вас. Чому це небезпечно? Це не просто випадкові сновидіння. Такі сни можуть бути перевіркою або навіть спробою обману з боку енергетичних сутностей. Подарунки, які вам пропонують, мають свою ціну, і вона може бути набагато вищою, ніж здається. Як зрозуміти, що сон несе загрозу? Ви прокидаєтесь із відчуттям втоми, тривоги або важкості. Сон здається дуже реальним, і ви добре його запам'ятали. Уві сні була атмосфера напруги, страху або примусу. Ви відчували внутрішній протест або сумніви щодо пропозицій. Як же себе захистити? Не піддаватися страху. Він дає силу тим, хто намагається маніпулювати вами. Пам'ятати, що з вами завжди Бог, ангели-охоронці, і ви маєте повне право не приймати те, що вам не подобається. Посилювати внутрішнє світло. Молитва, практика, медитація, щира розмова своїми словами з Творцем допоможуть зберегти гармонію, і це саме знак для вас звернути увагу саме в цей бік. Створювати захисний простір перед сном. Це допомагає уникнути негативних снів і енергій. Ваше справжнє благо прийде у правильний час і в найкращий спосіб. Довіряйте собі, своєму світлу та Творцю. Також у мене є ефективна практика захисту від кошмарів. Вона допомагає очистити простір перед сном, захистити себе від небажаних сновидінь та енергетичних впливів, а також відновити гармонію та спокій у снах. Більш детальна інформація у описі до відео. Не забувайте піклуватися про свій внутрішній стан і душевну рівновагу, адже вони впливають на багато аспектів вашого життя.